Від аварії на Роменщині досі відходить 11 дітей. Нагадаємо, 29 січня військова машина протаранила шкільний автобус. Тоді постраждали 15 мешканців Роменського району, 11 нині у лікарнях. Найбільше дісталося 9-річній дівчинці. У неї щелепно-лицьова, черепно-мозкова та краніоскелетна травми. Наразі допомогу дитині надають у Києві. Чотирьох школярів привезли до Сум. Це діти 6 та 9 років.
Чого забрали зразу до нас? Все-таки в нас високоспеціалізоване відділення для надання допомоги, є відповідні палати. В минулому році зроблений ремонт спеціально для дітей з політравмою, з тяжкою травмою. Зараз загальний стан дітей стабільний, задовільний. Тяжкість травм середньої ступеню тяжкості, діти в свідомості, адекватні, надається допомога.
Батьки постраждалих від коментарів відмовилися. Мовляв, і досі страшно згадувати про той день. Малеча не може оговтатися від аварії. У районній лікарні Ромен нині перебувають 6 дітей.
Ті діти, які в нас знаходяться, вони будуть виписані завтра, післязавтра. І один дорослий хлопчик, того стан тяжкий, прогнозувати нічого не можу.